Зараз у нас на ґрунті мінус два. На годиннику десь в районі пів дванадцятого ночі. Полуниця у нас все накрита. І надіюсь, все буде нормально, бо вже проходили з мінус п'яти даже. І агроволокно при мінус п'яти дуже сильно допомагає і взагалі рішає питання в цьому плані. І надіюсь, цього разу все так само буде добре. Ось так вкрита полуниця. Зараз без п'ятнадцяти дванадцять. Тут все промерзає. Видно, що агроволокно все на камеру, мабуть, не передає так, як воно блистить. Але все покрито інієм. А внизу все даже дуже непогано. Там морозу немає. Кожного року за останніх років шість-сім в нас не було такого, щоб у нас не було возвратних заморозків. Цього року вони а, трошки зарані. Зазвичай це десь травень місяць. Цього року середина квітня місяця. І вже цвітоноси видвинули, ще не зацвіла, але видвинули. І на всякий случай ми її вкрили повністю. А, вкрили агроволокном. Весь гектар полуниці повністю накритий агроволокном. Ну і зранку покажу, як воно все виглядає. Це агроволокно. Зараз повний штіль, ні одної хмаринки і відповідно температура мінус два. Так що отак приходиться спасати майбутній врожай. І хто каже, що дайте полуницю подешевше, вибачте, але агроволокно на гектар накрите, в мене гектар накритий, в людей і більше накривають, то це ніхрена не дешево. Ось така ціна аграрного сектора. Ніч, ти не спиш, нервуєш, переживаєш, скільки ти спасеш, чи все спасеш. Ну, я надіюсь, в принципі, ми вже проходили з таким моментом, типу, а, в принципі, все окей, типу, агроволокно рішає. Не знаю, як там препарати, ми ніколи не ризикували, на них не надіялися, і, ну, судячи по опиту інших людей, щось вони допомагають. Але агроволокно — це то, що реально може спасти. Бо всі препарати, солома, там палити костри, ми вже це проходили колись давним-давно, воно не працює. Працює тільки агроволокно. В нас накрито двадцять третьою плотністю.
Тридцятку ми не брали, у нас двадцять третя плотність. І є там пару рулонів навіть дев'ятнадцятої плотності, ну там маленькі. Тут а, більша частина накрита шістнадцять і вісім шириною, сто метрів довжина. Якраз, ну, досить удобно і швидко накривати просто. Бо є старі запаси, типу, що колись перші купляли, там три і два ширини. Ну, дуже довго і муторошно там по два ряда накривати. Так що таке. Так що покажу, що там зранку як. Ось так виглядає вкритий гектар полуниці. Все вкрито агротканиною, все біленьке. Везде на камеру, напевно, не передає. Все покрито інієм. Траву ту видно, вона прям біла вся. Бачите. На даний час а, зараз без десяти сім ранку. А, на вулиці мінус чотири градуси. Досить прохолодно. Зверху все покрито інієм, досить е, стало важким е, агроволокно, але знизу інія там немає. Да, трошки придавило листочки, але мороз ґрунт не дав. Ґрунт був прогрітий, відповідно він не дав морозу пройти вниз. Агроволокно його захистило. Можливо, десь там поодинокі випадки, але саме головне, що основна маса у нас вся, ну, основна маса, все вкрито. І, в принципі, я думаю, що все нормально. Вона за якихось пару днів відійде від стресу. Можливо, антистресантом якимось дамо, подивимося, чи ми зайдемо трактором. І ось так от ми бережемо нашу полуницю від зворотніх заморозків. Це не перший раз, у нас така історія кожен рік. Один раз не було, у двадцять третьому році не було заморозків. Ну, а цього року опять прийшли. Цього року трохи раніше, ніж зазвичай. Сьогодні у нас двадцяте квітня. Це з дев'ятнадцятого на двадцяте квітня. І на вулиці було мінус чотири. Ну, агротканина справля... агроволокно справляється. Так що ось так, якщо пробуєте, ну, досить не дешеве задоволення накрити гектар, два, три агротканиною, агроволокном. Ми е, агроволокно купляли Декілька років. Просто, типа, один рік купили два рулона шістнадцять метрів, шістнадцять шириною, сто довжиною, потім ще. Перед тим було, звісно, куплено ще три і два шириною. Ну, а плотність, я вже казав, двадцять третя плотність. Ну, є там пару рулонів вузеньких, там дев'ятнадцятої. Але навіть дев'ятнадцята непогано справляється. Два, ну, двадцять третя витримує, все нормально, все хорошо. То ось так от. Все, всі, всім гарних врожаїв. Пока.